Огляд створення призначення для організації групової роботи в Google Class за допомогою підбиття підсумків, наприклад, роботи у проєкті у спільній Google Презентації. А вже ж спочатку огляд майбутнього завдання. В такому випадку вчитель, викладач в розділі інструкції має назву, опис, у якому обов'язково має бути здійснений розподіл між учнями слайдів з метою уникнення конфлікту спільного редагування і приєднаний файл із роботою у презентації. Така презентація має мати доступ і налаштування для спільного редагування відповідно до правил організації групової роботи через Google інструментів. Тобто презентація має бути в режимі може редагувати і відповідне призначення в Google класі із тим самим статусом. Розпочинаємо огляд роботи на виконання завдання. Спочатку підготуйте презентацію, де для кожного учня підготуйте слайд, де можна об'єкти перемістити або ж макет, який ви пропонуєте оформити за підсумками проєкту. Далі використайте налаштування доступу. Для цього праворуч угорі кнопка «Поділитися». Загальний доступ обов'язково змініть на всіх, хто має посилання, можуть редагувати. І наступний крок – створення безпосередньо завдання із призначенням в Google Класі. Використовуємо плюс «Створити завдання», копіюємо назву, а вже ж під цим відео, будь ласка, шукайте описи текстові та файли заготовки для власного використання. Нагадую, що обов'язково треба передбачити ситуацію редагування з мобільного пристрою і встановити відповідний застосунок. Наступний крок. Після того, як інструкція є доданою, використайте кнопку «Диск», візьміть підготовлену презентацію у тому форматі, який ви для себе реалізували, і налаштуйте доступ для редагування. Якщо це діти свідомі дорослі, то відразу доступ на редагування. Якщо ж це молодша чи середня школа, то тоді спочатку дайте доступ для перегляду, а після пояснення завдання вже відкрити доступ для редагування, для того, щоб таке призначення можна було реалізувати.